Масив деревини, дуба, ясена, чи все-таки шпон, ламель, фанера, ДСП і куча клею? Класний матеріал не дорівнює класний виріб. Зараз вам покажу, як можна зіпсувати 2 куба класної деревини і отримати оце. Це монтаж сходів на металевий каркас. Ну скажіть мені, як можна було оці меблеві болти з оцими шляпками насквозь через сходинку до металевого каркасу? Це що, нема більше варіантів? І після цього чоловік жаліється, що в нього комод з масива ясена, вільхи коштує 14 тисяч, а клієнт каже, краще куплю з МДФ. Зараз замало дати клієнту просто функціонал і міцність. Сходи, по яких можна зайти з першого на другий поверх, це замало. Клієнт хоче красоти, естетики, неповторності. Хоча неповторність він получив, бо таке навряд чи хтось повторить. Я довго думав, чи можна зробити було гірше, ніж оці от меблеві шляпки, скруглені такі. І придумав, можна було зробити гірше. Взяти шайбу, болт на 17 з гравером і присобачити, щоб воно це все стирчало. Ну як можна було так прикріпити сходи? Хлопці, перестаньте страдати. Перестаньте страдати. Не вмієте. Ну, перестаньте бути оцими універсальними солдатами. І столяр, і фермер, і агроном, і будівельник, і, ну, блін, все на світі, куди не приткни, все чоловік вміє. Не можна так. Треба вміти щось одне класно. Ну, хоча б на 4, не на 5, хоча б на 4. Сучасний світ, сучасні технології, так ніхто не робить. Ну, от ви пишете, комод клієнт не хоче ваш купляти з масиву деревини за 14 тисяч. Судячи з ваших сходів, я думаю, що там комод теж на цвяхи збитий. І отак відкриваєш, а там цвяхи, саморези. Причина в цьому, що клієнт не хоче купляти, а не в клієнті. А матеріал, ну блін, ну ви взяли класний матеріал, зіпсували. Не вмієте, ідіть на роботу, от хай вас навчать, попрацюйте в нормальних майстрів підсобниками, і вас за рік часу навчать, ви будете шарити ого. Все, добра вам.
Грайся, можна все.